Ребята, сьогодні на каналі. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Е, Сьогодні на каналі ми будемо грати в одну гру. Е, під назвою я вам не скажу, бо в мене все кажу ж погано все з англійським, але е, вот оця вот назва зараз на екрані у вас є ця картинка цього відео. Ой, картинка цього цієї гри. В цій грі нам треба. Ми граємо за овочі, які. <clears throat> Е, як це? Якими можна воювати тут треба і стріляти. Зараз це в нас тренувачна база зараз. Мгм. Так, і давайте. М, Ратата! Ох ти шо. Жорсткі. Так, це ми зараз за брокколі. Це по типу як Шелі, да. Тільки не Шелі. Шелі прив... перетворилася на цього, як це, на брокколі. А, давайте. Свій нік нехай буде. <clears throat> Так. Ко... Танович. Де чи? От. Котанович. Привіт. Так, давайте. Continuous. І ми зараз, мабуть, з ботами будемо грати. О, огурчик есть. Сюда. <clears throat> Давайте. Так, у нас тут, тут вообще пончик. Поліція. А поліція. А це нормально, що поліція вообще сражається? Перестрілку. Заради цього, як це. Ай, своєї вигоди. На. На. Оце то я хорош. Не хорош. <clears throat> Так. Ра-та-та, ра-та-та-та-та. Та-та, давайте, давайте, раз. Ой-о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 й. Я не можу. Чого в мене не стріляє? А, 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 а. А, давай. О. Клас. Так. <clears throat> Так, треба буде. Раз, два, на тобі, на. Що ти?
Руки вверх, сраку вниз. Признавайся, ти фашист? А ти. Ти фашист. Так, диверсанти. Бам! <clears throat> Давайте раз, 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 раз. Та я жорсткий. Я жорсткий тип. Да. Туда цього пончика. Все. Огурчик умер. Ну, програв. Так, зараз. О, сейф. Давайте. К вам. Ух, щось ви хороше. сорок чотири монет і прокачка на брокколі. Ну, конечно, це вообще бро. О, ще один зараз давайте. Раз, два, три, давайте. тридцять дев'ять монет і ще плюс на бро. Бро. Брокколетто. <clears throat> Так, ладно, давайте. Раз, два і три. Все. <clears throat> Так, в общем, що це в нас тут? Огурчик в нас е, на третьому місці тут. Окей, нехай. Е, давайте. Раз. Ой, вибачте, камеру задів. Ще плюс двадцять. Е, як це? Коін. Не коїнів. Як воно називається? Ладно. Погнали в бой. Так, і в нас знову пончик проти нас. І якийсь брок на мак... Мальчик. О, Динамайк! Дайнамайк! Сонг туторіал. Йоу. Це жесть. Йоу, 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 давайте. Раз. Два. Сігма. Раз. Два. Три. Я вже всіх, я двох їх положив. До речі, якийсь. Мені чомусь, як це, перець нічого не делає. А! Жорсткий тип. Жорсткий. Так, давай. Ні, то реально оцей картош... картофель це якийсь реально брок на максималках. <clears throat> Так, есть. Жаль, що тут хилитись не можна, це вообще. А! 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 Нет! Я еще молодой, чтобы умирать. На! Туда тебя. Раз, два, три, четыре. Есть, сюда. Так, э, я за перчика просто ховаюся а, і атакую зі спини. Він мій живо, живой щит. А! Опасно, опасно. Обидно, обоюдно. Давай. Раз, два, три, четыре, пять. Давай. Бам!
Victory. Плюс п'ять е, цих, як це вони, ку- кубки і плюс три звезды. В общем, я так розумію, що ця гра це. Як це? Brawl Stars на мінімалках. Ладно.
One hour later.
Реклама закінчилася, і давайте будемо зараз. О, сто коїнів забираємо. Тут доволі багато на коїни. Ну, я вже багатий на коїни. Чи як тут скільки багато? А я не знаю. Ну, знаю десь потім. Так. Погнали, да. Да, треба було спочатку сказати. А, В нас в мене бургер. До речі, вроде бы я пам'ятаю, якусь цю гру грав. Е, вроде. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Оцей вообще. Король, конечно, не сильно. А, не, король жорсткий. <laughs> Жорсткий тип. Шутки не шутить. Це ще я вообще нікого не вбив, да? Не, ну король. У мене король Сігма. Ну, як король. Бургер. В общем, тут не тільки овочі, я так розумію, тут є і ті. І овочі, і фастфуд, і там м'ясо. Ну, в общем, всякі страви тут є. Ну, прикольно доволі. <clears throat> Все. Зараз. Ну, ё-моё, ну я хотів вбити бургер. Ладно, ми все одно програ... ви- Ой, виграємо. Тому усе добре. Давай, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, есть. Сюда. Раз, два, три, чотири. Ра-та-та-та-та, та-та-та, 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 та-та-та. О, я добив. <laughs> Ще зараз. Так, погнали. Йо, раз, два, три, чотири. Все. Король в мене Сігма, реально. Бургер вообще хорош. Так, що це в нас? Е, Victory. І воно в мене зараз за рекламу. Окей. Зараз знову буде реклама, да? Да. Так, погнали далі. А, що це в нас? Ні. Ну, я, в принципі, більше ж нічого не можу зробити, да?
Ну, в принципі, ладно. Нічого такого. Давайте ще один батл. Так, і це по логіці я не подивився, треба було подивитися, чи там якийсь оцей апельсин, помаранч той, чи як він там. Том, вроде бы його Том звати. <clears throat> То, в общем, чи мені ще скоро до нього. А-а-а. Арбуз доволі теж хорош. Давайте, погнали. Раз, два, три. Зараз, ну мені треба кавуна вбити. Кавунча. Ой, кавунця, каву, кавунчика. І апельсин, ой, і ананаса. Всь- А, ні, це бананчик. До речі, напишіть в коментарях, е, чи вам подоб... який фрукт, чи овощ, чи страва вам подобається з цієї гри. Якщо ви грали в цю гру. Якщо ви не грали в цю гру, то просто в житті, що вам подобається. <clears throat> Який фрукт. Так, а я. О, double kill! Е, це я вообще жорстко. Так, раз, два. Так, у нас тут вообще пірат. Я одразу кажу, я в нього не скачував ніякі фільми. Так, і давайте. Раз. М, Я попасти не можу. Вони дуже сильно якось мансять. Хоч і боти. А може, це не боти. Ха. Дайте, дайте, дайте пожить, дайте пожить. вісім вісім. А це як? Це просто нічия, да? Брав, драв. Угу. До речі, брокколі такий смішний, коли програє. Хоча, до речі, для мене, коли я. Коли в нічия, то для мене це не програш. Так, ладно, зараз знову буде реклама, тому побачимось після реклами.
Six hours later.
Так, все, всім привіт. Е, я вже це я повернувся з реклами. Е, батл, що це в нас тут? А, йо, во, да, да, да. Там вроде бы по п'ять кубків дається, тому це якщо мені я один раз виграю, то я получу Тома. Ну, у нього, конечно, жорстка базука. На вісімнадцять плюс. Давайте, погнали! Go, go, go! Проти мене бургер і Дінамайк. А зі мною це як це?
В общем, як воно? Баранина. Чи що це за м'ясо? <clears throat> А, ні, це, мабуть, е, яловичина. Бам! Я вже двох вбив. Чи не. Ні, двох вбив. Раз, два. Та я жорсткий. А до речі, мені я б хотів би, мабуть, е, за цього бікончика. Ну, чи не бікон, що це? За яловичину пограти. Яловичина прям жорстка. Раз, два. М, Ай, давай, давай. Все, є. Хух. Так. М, Раз, два, три. Ні. Давай, раз. Бургер, будь ласка, давай. Чо? Це якщо боти, то я. То це якісь жорсткі боти, я не знаю. Вони прям жорстко манцять. Я ж так не манцю. Я ж не бот. Ладно, <laughs> так. Е, ну, у нього реально у цього я, у цієї яловичини хороша така з- сокира. Прям жорстко. Зароб... Можна прям, в общем, зжарти з неї плохи. Погані. Так. Все, це виграв. Можна нічого не делать. Уху. Есть. Так, і давайте. Мені... У мене зараз том відкриється. І побачимось після реклами.
Later.
Все, повернувся після реклами, і тепер в мене другий рівень. Чи що це? Ліків, що це? Ну да, більш-менш як рівень чи щось таке. Все, давай беремо так от Томчика із Том і Джері. І тепер в мене апельсин помаранч. Так, до речі, хто знав, що українською це як це? Апельсин, це помаранч. Ставте лайк. Надіюсь, буде лай- менш лайків більше, ніж два. Погнали ще в один цей бій, да? А, стоп, Томчика, Томчика треба вибрати. Я не вибрав Томчика. Давайте. Скільки в нього урон? двісті вісімдесят, це прям по жорсткому. А скільки цей? Ну-ка. Зараз, зараз, зараз. Та не все, стат. Е, шістдесят дев'ять, капець, мало. Тож помаранч краще набагато. Апельсин. Так, ла- ну, тоді візьмемо його.
Я, звісно, щось мені підказує, що за нього дуже тяжко буде попадати. Суші? Суші? Серйозно? Суші? Тут є суші? М, Так, я... давай. М, да. Круто. Тепер спробуй, по- фіг попадеш, да? А, либо зблизька, либо дуже далеко. Далеко. Зато б'є прям по большому. Та йома, давай. Оп. Раз. Не, ар- кавун прямо жорсткий. Чи н- гарбуз? Не, мабуть, гарбуз. Чи кавун? Не, мабуть, гарбуз. Так, а, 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 ай-яй-яй-яй, ай, опа. Бам, і нема чела. Бам. <laughs> Оце то я жорстко його. Давайте, раз, два, три. Все, тебе і нема. А чого? Я ж його вбив. Ладно. Так, давайте. Бам. А я... Не, реально, по жорсткому тут тащу. <clears throat> Давайте, погнали. Так, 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 давайте. Бам! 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 На. А. Чомусь гарбузу дають ці очки. Ну, точніше, ну, да. Не очки, е, йому дають, як він вбив. Все, це зараз я бургера вбив. Так, все. І тепер. Ну, до речі, помаранч, я не знаю, він мені не сильно крут... Він не сильно якийсь крутий прям. А давай, ну давайте, мабуть, може, давайте подивимось в шопі, що тут є. О, ще безкоштовні ці. Це треба а, забрати. У мене скільки гемів? Е, нуль. Окей. Так, тут можна геми задон... задонатити на геми. Но я такого не буду делать поки що, мабуть. Все залежить від вас, е, підписники. Якщо вам дуже це захо- будуть заходити ці всі відео, то тоді да. То тоді я буду, може, і донатити. І то, ну, звісно, прям ну, рідко. Так, і давайте. Що тут? Е, до речі, вибачте за мій суржик. Я намагаюся перейти на українську мову. Ну, нічого, нічого. Так, давайте, Томчик. Стоп, Що? А, давайте подивимося, які тут є чили. Е, є огурчик. Ні, стоп. <clears throat> Треба не так сказати. Є огурчик. Е, і є отбивнушка, є ананас, е, не вісімнадцять плюс. Потім є арбуз, гарбуз. Потім є банан. До речі, банан — це мій улюблений фрукт. Я, мабуть, казав. Потім поліція пончик. Піца. Піца — це вообще хорошо. Потім є Динамайк, е, є Брок. Це, мабуть, Бастер. Потім є Кенджі і є Менді. <laughs> Все, я всіх наз... я всіх персон... я тут всіх персонажів назвав. Ні, ну реально. Це реально всі Кенджі, це Кінг, це цей король, це як це? Менді, це реально. Це Кенджі, який їх всіх прям задовбує. Ладно. А ті, до речі, двоє. Оце нехай буде Брок на першій силі. А це нехай буде, ну, Кольт. Нехай буде Кольт. Звісно, у Кольта пістолетики. Ну да ладно. Так, а це нехай буде, ну, не знаю. Не знаю, в общем. Це Бул. Це Деріл нехай буде. Ладно, все, давайте продовжимо. І знову виграш в кишені. Так, тепер е, що у нас? Victory і м, давайте. Як завжди. Так, повернусь через ре- після реклами. Так, все. Повер... О, зараз. О, зараз сундучок. Давайте. Щось хороше, щось хороше, давай. Е, помаранч і на цього. Все, прокачаю брокколі. Брокколета. А, їх обох можна прокачати. Все. Так, давайте я, мабуть, зараз пограю за цього. За брокколі. <clears throat> Хоча, звісно, помаранч теж хорош. Ну, я, мабуть, коротше, хочу, я поки що хочу цього. А, я, мабуть, зараз пограю ще декілька боїв і повернусь до вас. До речі, знаєте, що я зараз зрозумів, що е, це як це? <clears throat> Що е, шістдесят дев'ять в нього шістдесят дев'ять урона це тільки за одну пульку, мабуть, а не всього. Бо якщо всього, то да, він був би дуже слабий. А так він сильний доволі. Да, да, все, все. Це за. Вот, а він три пульки, тобто шість, сімдесят, ну, скороч, не скорочимо, округляємо. Це в нас сімдесят на три. Рахуємо там. Угу. Так, сім на три, це в нас Так, а я поки виграв, поки що рахував. А я не рахував. Так, давайте, що. Ну, зараз давайте порахуємо. Ладно, самі рахуйте. Мені лень. Тільки закінчив уроки. Я не хочу більше. Ладно, повернусь ще один раз зіграю в бой і. І вже точно повертаюся до вас. Знову Вікторі. Тепер у нас ще плюс п'ять кубків. А, так. А, що це у нас? Я, мабуть, зараз подивлюся відео, щоб отримати цей сундук. Так, от я і повернувся після цього, після реклами. І тепер давайте відкривати сундук. Так, давайте. Ра... Бомба. Прикол. Це що це у нас? Так, давайте очки забираємо. Ось тут. Он, давайте Томчика. Зараз Томчика треба прокачати. Раз, все. Е, є. <clears throat> При... Граната? Прикол. Так, ну а мабуть на сьогодні вже все. Е, сьогодні з вами на каналі була Катана. Ката... Ілля Катанович. <laughs> І тепер е, будемо продовжувати цю гру, в, грати в цю гру вже в наступній серії. Е, наступна серія, мабуть, вийде ну, десь в суботу. Суботу-неділю, щось таке. В общем, е, чекайте, вже скоро. Я, звісно, знаю, у мене підписників небагато, але всі, які в мене ще... У мене їх взагалі немає підписників. В общем, пишіть в коментарях, е, які ігри мені грати. Мож, які ви хотіли би, щоб я грав в ігри. Е, і підписуйтесь на, на мій канал, ставте вподобайки, е, пишіть коментарі і... Ну і що ще? А, і знайте, що усі ваші підписки — це е, допомога Україні і допомога мені, щоб я... Чим більше підписників буде, тим будуть краще виходити відео. Тому підписуйтесь на канал. З вами була Катана. Був Катан, з вами був Катанович. До нових зустрічей!